І всім buenos días, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорчику буде ось такий от комікс Качур Дональд. Це польський журнал. Альтернатива тому, що випускали десь там в Росії чи в Україні по Scooby-Doo, по Looney Tunes, по Том і Джері. Там. Ось це ось такий от номер 3 за 2022 рік. Його ціна була на той час 11 злотих. Зараз такий, по-моєму, що коштує чи 17, чи 18, а може і всі 20. Що можу сказати, серія доволі класна. У мене на Україні навіть була маленька колекція їх, таких 10 випусків, але мені їх не привезли, вони пропали. Ну як пропали, вони лишилися людям, які купили нашу квартиру. Так що, ну ладно, окей, менше з тим. Ось скільки тут історій. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 історій. В цьому і плюси ось цих неймовірних журналів, що тут в більшості менше реклами, а більше самих коміксів. А хто, як і я, наприклад, являєтесь фанатом Disney, іменно цих класичних коміксів, то прошу. Читайте, кайфуйте. Якщо ви ще знаєте польську, то тим більше можете поставити на паузу і просто почитати комікс. Тут доволі приємна рисовка, малюнок, тобто гарно доволі намальовано. Історії такі відносно, ну, там 6-7 сторінок, по-моєму, що займає одна історія, чи більше навіть. Враховуючи те, що тут стільки історій, тут десь приблизно до 45 сторінок самого комікса. Ось тут вже нарешті закінчиться перша історія, аж на 18-й сторінці. Тут далі починається наступний комікс. О, він зразу закінчився, <laughs> далі починається зразу наступний. Є мініатюрні, а є і чуть-чуть більші. Не знаю, якщо ви, наприклад, замітили, що ось цей комікс це вже більш з нових років, тобто з наших років. Тут я зразу дивлюся на утят, як вони намальовані. І зразу знаходжу таку відмінність. Ось такі от історії. Класні, приємні, захоплюючі. Там провести досуг, там, я не знаю, посидіти під каміном, собі розпалити камін, випити чайку, чи там віскі наляти, не знаю, що ви любите, хоча я проти алкоголю. Не раджу нікому ні курити, ні пити. Це ганьба, позор. Ну, десь колись там можна, але не кожен день. Це вже алкоголізм, але менше з тим. Тут всі персонажі, які ви зустрічали в фільмах, там Чорний плащ, Скрудж МакДак. Тут в більшості ці всі персонажі є.
Тут вже якась історія з цирком. Тут, як бачите, вже Скрудж Макдак появляється, наш любимий багатій, діснеївський мільярдер. Ну, доволі класно. Я думаю, що це, кстати, були перші комікси, журнали, які я купив в Польщі, коли приїхав. Я типу, вау, серйозно, у мене там, звідки я, ну, з Західної України, бо я з маленького міста доволі, там не було такого. Там був книжний ларьок, але там, ну, типу, переважно якась фігня продавалася. Один раз там черепашки ніндзя купляв, пам'ятаю, коли збирав карточки, і Скубіду теж раз купив, та й все. Більше там нічого такого не купляв. Ось такий от обзорчик у нас вийшов. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалося. Buenos dias, amigos y señoritos.